Всім доброго дня. Сьогодні двадцять сьоме березня. Весна. Гарна погода така. Я знаходжусь в місті Світловодськ. Там палац культури їхній. Така набережна тут. Пташки співають. Зараз повітряна тривога. Все як завжди. Трошки парк тут такий на набережній не, не, не дуже ухожений. Так. Але тут ось новенька дорожка якась на березі. Новий заклад, мабуть, розважального типу. А раніше тут був, мабуть, річковий вокзал. Вообще, Світловодськ місце, місто таке нове, воно з'явилось після того, як побудували дамбу. І появилось таке <laughs> море на місці, де була річка Дніпро, на березі Дніпро. Село там затоплене є, видно, якщо подивитись на Google картах, видно. Метелики літають уже, дивіться. Квіти. Перші. Ну, одні з перших. Ну, мабуть, відбій. Якщо чутне, то лунає сирена. Ну, такий парк не дуже і ухожений. Ось скоро вже будуть, бачите. Скоро буде розпускатись, все буде гарно. Зараз підійдемо там, подивимось, що тут нового. Зелененька травичка, бачите. Ой, ось такий з'явився пам'ятник.
Причал тут літом люди ловлять рибу, з цього причала бачив. Ну, зараз ще нікого немає. Мабуть, не ловиться риба. От там видно місто. Бо тут оце е, будинок культури, а потім як їхати вгору по течії, там через парк, і потім ринок, і Пушки там, ну, район Пушки називається. Ось місце, де швартували кораблі, ракети. Колись було діло, добирались з Києва. Ракета чи метеор, якось воно називалось. На підводних крилах, а потім воно десь, десь все ділось. Ну, отаке. Таке сьогодні така погода в місті Світловодськ. Лайкайте відео, робіть перепости. Я знаю, що багато людей дивляться, які виїхали. Виїхали не тільки під час війни, а виїхали і давно там, в вісімдесятих, в дев'яностих роках виїхали люди. Теж дивляться. Іноді просять щось зняти. Стараюсь виконувати такі побажання. Підписуйтесь на канал, тому що дивлюсь, що дивиться <laughs> людей в два рази більше постійно, чим підписників. А я буду знімати Україну такою, яка вона є, без прикрас. Ну, поки що на сьогодні все. Всім гарного дня. До побачення.